На Київщині школярі визначили найсильніших в туризмі. Тут йде мова не про традиційне сприяння, а справжню туристсько-спортивну діяльність. Головна форма змагань поєднала одразу вісім видів спорту. Про хобі, що перетворилось у запеклу боротьбу, в наступному матеріалі розповість Вікторія Касатурова.
До початку змагань залишилися лічені хвилини, і юна Ярослава вже не може приховувати своє хвилювання. Сьогодні її команда стартує першою і не має можливості поспостерігати за роботою інших учасників. Тому дівчина вкотре перевіряє карабіни, мотузки та пригадує разом з командою про основну мету змагань.
Выиграть.
А ось навпаки, напрочуд спокійними здаються вихованці клубу «ВЕРІТАС». Хоч команда досить молода, найстарший її учасник навчається в дев'ятому класі. Однак вже чотири роки поспіль спортсмени здобувають перемогу на міських змаганнях.
З попередніми роками можемо сказати, що на цей рік дуже вільна траса, нам здається, вона легкою, але побачимо.
Та вже після проходження першого етапу чемпіонату, смуги перешкод, туристи змінюють свою думку. В поспіху «ВЕРІТАС» допустили чимало технічних помилок. Хоч і досягли мало не найкращого свого часу. На проходження дистанції вони витратили трохи більше шести хвилин.
Много штрафов. Закупины, заступ, заступ не прошел полностью.
Команда школи номер дванадцять хоч була трохи повільнішою, проте подолала перешкоди практично без помилок.
одинадцять хвилин у нас, але ми сподівалися на... Ну, як ми пролазили, ми пролазили за сім. Я рада, що ми пройшли, задоволена своїми учасниками.
Проте, як зазначає головний суддя змагань, в роботі будь-якої команди головне – згуртованість та практика. Адже якщо на чемпіонаті за помилки з учасників знімають тільки бали, то в реальних диких умовах це може коштувати життя. Тому не випадково, що і решта етапів змагань були розроблені саме з огляду на основні потреби в змаганнях для туриста.
Це конкурсна програма «В'язка вузлів», долікарська допомога і конкурс знавці туризму.
Як виявилося, таких у місті досить чимало. Заявку на цьогорічні змагання подало двадцять команд. Всі їх учасники різного шкільного віку та з різною фізичною підготовкою. Та навіть ті, хто цього дня прийшли лише випробовувати свої сили та не змогли повністю подолати всі етапи змагань, отримали юнацькі розряди і стали справжнісінькими пішими туристами. Вікторія Касатура, Олександр Бондаренко. ПРАВДА тут.